Доброго дня, шановні мешканці міста Марганець, е, власники транспортних засобів, водії. Е, Відділення Державної автомобільної інспекції інформує про стан аварійності за сім місяців по, по території обслуговування. Е, При зменшенні кількості дорожньо-транспортних пригод е, тридцять сім за сім місяців дві тисячі п'ятнадцятого року в порівнянні минулий рік сорок два, е, виросла кількість дорожньо-транспортних пригод е, з потерпілими е, вісімнадцять дорожньо-транспортних, вісімнадцять потерпілих, в минулому році дванадцять. Та є одна дорожньо-транспортна пригода, при якій загинув м-, е, мопедист. Це на, е, перехресті Карла Маркса, вулиці Горького. Е, Більше всього дорожньо-транспортних пригод у нас скоєно по вулиці Київська. Е, Сім дорожньо-транспортних пригод було скоєно по вулиці Лермонтова та по вулиці Радянській. За видами пригод більше всього у нас зіткнень, дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод, е, при яких, е, один, е, водій, один громадянин був заги-, загинув, е, десять, е, травмовано. Потім іде, е, наїзд на перешкоду шість дорожньо-транспортних пригод і наїзд на піш-, на пішохода шість дорожньо-транспортних пригод. Е, тридцять три аварії було скоєно з вини, е, водіїв тр-, транспортних засобів. Е, з ви-, з вини водіїв мопедів два дорожньо-транспортних пригоди, при яких один загинув, три було т-, травмовано. Більше всього у нас, е, дорожньо-транспортних пригод по понеділкам, одинадцять дорожньо-транспортних пригод. Е, По часу доби, е, з дванадцяти до шістнадцяти нуль нуль також одинадцять дорожньо-транспортних пригод, е, три пот-, троє потерпілих. Е, По місту Марганець спостерігається збільшення дорожньо-транспортних пригод, при яких, е, водії знаходилися в нетверезому стані. За, за сім місяців, е, п'ять дорожньо-транспортних пригод, а в минулому році чотири дорожньо-транспортних пригоди. Е, Також, е, е, звертаємо увагу, що зб-, збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод за участі, е, водіїв мопедів. Це сп-, сприятствує тому, що, е, водії та пасажири м-, м-, мопедів не використовують, е, шоломи безпеки, які пе-, передбачені правилами дорожнього д-, руху. Тобто ми звертаємося до водіїв мопедів, е, од-, одягати шолом і не перевозити пасажирів, які не мають шолома або які не пристебнуті. З п'ятого серпня по двадцять восьме серпня на території України та також в нашій області проводиться операція «Небезпечний вантаж». Е, Ціль цих, е, заходів спрямована на перевірку документації під час перевезення не-, небезпечних вантажів та перевірку пі-, е, підприємств, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів. Станом на, на дванадцяте нуль восьмого відділення Державної авто-, автомобільної інспекції вже виявлено три факти порушення перевезень, е, небезпечних вантажів, е, з, е, відсутністю необхідної документації. Були складені, е, відповідні ад-, адміністративні протоколи, стаття сто тридцять друга час-, е, прим один Адміністративного кодексу України, направлені відповідні приписи та інформація.
Е, Перед початком навчального року е, відділення Державної автомобільної інспекції спільно з балансоутримувачем, це житлове е, господарство, проведено обстеження одинадцяти навчальних закладів. Е, Складений від- відповідний акт. Виявлені недоліки – це відсутність е, пішохідних переходів, відсутність е, необхідних дорожніх знаків, е, ямковість, відсутність е, пішохідного огородження. Е, Була на- направлена від- відповідна інформація на виконуючого обов'язки міського голови. Вжитими заходами е, міськвід-, е, міськвиконком е, виділив кошти на усунення недоліків. Е, Тобто житлове господарство буде встановлювати знаки і наносити розмітку. Е, Також е, прохання до водіїв, що з першого вересня на- навч- е, буде починатися навчальний рік, е, на проїзних частинах, на пішохідних переходах збільшиться кількість дітей, тому бу- бути уважним під час руху на ділянках біля навчальних шкіл. шостого нуль восьмого дві тисячі п'ятнадцятого року м, е, по вулиці Горького напроти будинку номер дев'ятнадцять е, була скоєна дорожньо-транспортна пригода, е, під час якої було е, травмовано шість осіб, е, з яких чотири неповнолітні. Е, Чотири дитини були дос- доставлені до реанімації міста Дніпропетровськ. Дана дорожньо-транспортна пригода була скоєна внаслідок керування транспортним засобом водієм е, сімдесят четвертого року народження в нетверезому стані. Е, Вживаються, е, проводяться від, від, відповідні дії слідчі, м, але е, без рі- рішення суду е, водій не може бути визнаним винним. Е, Він керував з ознаками алк- алкогольного сп'яніння. Е, При під час е, обсте-, медичного обстеження було виявлено е, ф-, е, показник один п'ятдесят два промілі алкоголя. Е, Тобто будьте уважні під час руху, не вживайте алкогольних напоїв за кермом і не керуйте транс-, транспортними засобами. Дякуємо за увагу.